Якщо ти мрієш навчатися за кордоном, обрати правильну спеціальність – це половина успіху. Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші напрямки для навчання, які країни пропонують найкращі умови та які навички вам потрібні для успішного майбутнього. Зараз у світі особливо затребувані такі напрямки. Звичайно, інформаційні технології, програмування, аналітика даних, комп'ютерні технології і інженерія, кібербезпека. До речі, чи знали ви, що Україна займає лідируючі позиції в світі по кібербезпеці? За даними National Cybersecurity Index, Україна займає наразі п'ятнадцяте місце в світі. Медицина і медичні технології. На лікаря, звичайно, за кордоном вивчитися дуже важко і майже неможливо. Але тим, хто розглядає медичні спеціальності, варто звернути увагу на такі: біотехнології, генетика, фармацевтика, молекулярна біологія, медсестринство та стоматологія. Ці напрямки наразі дуже затребувані за кордоном, і українці можуть сміливо вступати на навчання на такі спеціальності і будувати успішну кар'єру. Інженерія. Це напрямок часто обирають саме українці, тому що багато хто має хист до роботи в таких сферах. Це можуть бути такі спеціальності, як робототехніка, енергетика, екологічна інженерія, аерокосмічна інженерія та громадська інженерія. Зазвичай великий попит є на спеціалістів в сфері авіа та космічних розробок, будівництва, бізнес-менеджмент та фінанси. Ці сфери ніколи не вийдуть з моди. Маркетинг, особливо діджитал-маркетинг, набирає обертів. Світ став максимально швидким, тому і реклама змінюється кожного дня. Підходи до створення реклами постійно міняються, тому ця спеціальність ідеально підійде для тих, хто не любить скучати. Також в цьому блоці можна розглядати такі спеціальності, як економіка, фінанси і інвестиції, менеджмент міжнародних компаній. Наступний блок – це екологія та сталий розвиток. Популярні напрямки саме в Європейському Союзі, Канаді та Австралії, оскільки країни активно працюють над екологічними проєктами. Ці спеціальності поєднують багато факторів. Це і урбаністика, і зелене будівництво, це і ландшафтний дизайн, і боротьба зі стихіями, і, звичайно, відновлювальна енергія. Все, що пов'язане з вітряками, сонячними батареями і збереженням ресурсів. Психологія, комунікації і міжнародні відносини. І спеціальності, які не втрачають своєї актуальності. В світі технологій людям перестало вистачати нормального спілкування. І цей навик з року в рік втрачається. Тому такі спеціальності набирають популярності. Також вони будуть актуальні і в майбутньому. Тому для успішного навчання та кар'єри важливо мати наступне.
Англійську або іншу іноземну мову. Багато програм викладається англійською, тому рівень бі два плюс є мінімальним. Аналітичне мислення, особливо для сфер ай ті, бізнесу та інженерії. Комунікаційні навички. Вони необхідні обов'язково в медицині, бізнесі та маркетингу, в психології. Практичний досвід – це стажування під час навчання. Воно значно підвищує шанси на працевлаштування. Гнучкість і адаптивність. Навчання за кордоном – це завжди нові виклики. Якщо ти мрієш про освіту за кордоном, зараз найкращий час діяти. Обирайте перспективну спеціальність, розвивайте свої навички та сміливо рухайтесь до мети. Якщо потрібна допомога у виборі університету та оформленні документів, звертайтеся, ми допоможемо. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, яку спеціальність ви плануєте обрати. До зустрічі в наступних відео.